ЄС готовий до припинення транзиту газу з РФ через Україну, заявила представниця Європейської комісії, зауважила, європейська інфраструктура досить гнучка, щоб газ із третіх країн постачався альтернативними маршрутами у Центральну та Східну Європу, повідомляє тридцятого грудня агентство dpa. У Єврокомісії наголосили, працювали у координації з країнами-членами ЄС понад рік, щоб підготувати альтернативи. Газова інфраструктура Європи зміцнена потужностями імпорту скрапленого природного газу, підвищенням енергоефективності, розширенням використання відновлюваних джерел енергії. Контракт на постачання газу РФ до Європи через Україну закінчується першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року.